Карта-підказка саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Король мечів. Дивіться, кажуть про те, що зверни, будь ласка, увагу на подійний ряд, який розгортається е, наразі у вашому житті. Вам потрібно звернути увагу саме з того боку, саме з того, як це, взгляда, да, давайте так скажемо, що вам не потрібні емоції. Будь-що відбувається у вашому житті, будь ласка, думайте холодною головою. Ви дійсно знаєте, що робити. Скоріш за все, ви робили це раніше. І дуже важливо діяти беземоційно наразі. Знаєте, взяти волю в кулак, продумати, ну, своєю логікою керуйтесь, будь ласка, своїм розумом, тому що, знаєте, хочеться мені сказати, що він у вас дуже гострий. І саме це планування, дія призведе вас до дуже крутих результатів, призведе вас до того, що принесе вам користь. Ось якось так хочеться сказати. Ось таке сьогодні послання, така порада, підказка. Тому приймайте, кому актуально, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.